Колеги, вітаю всіх! Ви на YouTube каналі Матковивідна Пасіка А М Г. Ми займаємося матководством, плідні, неплідні маточки, маточки еф один, еф нуль. Телефонуйте, підписуйтесь на наш YouTube канал. В сьогоднішньому відео мова піде про цей прибор. Він нам буде потрібен. Зараз випав уже сніг, починається зима. І дуже важлива операція, яку я завжди роблю перед зимою. І це мені допомагає покращити процент зимівлі бджіл на пасіці. Ну, можна сказати, одну-дві сім'ї я спасаю. Наприклад, ось точок сто сімей, одну-дві сім'ї можна спасти цією операцією. Е, детальніше розповім вам. А зараз е, нагадаю ще, що вже записуємо на бджоломатки на наступний сезон. Е, неплідні маточки, еф один вільного спарювання, карніка, бакфаст, італійка. У нас два точка окремих. Е, карніка окремий точок і бакфаст окремий точок. Е, значить, матки еф нуль контрольованого спарювання, острівні матки еф нуль. Телефонуйте, вже записано на наступний сезон. І зимовалі цьогорічні матки еф нуль на наступний рік в кінці, кінці травня будемо продавати. Ну і зараз вже перейдемо до теми нашого відео, яка ж така важлива операція, яку я роблю на нашій матковивідній пасіці перед зимою. Значить, перейти до суті відео. Е, зараз, от особливо як випав сніг і взагалі перед зимою, потрібно переконатися, що у вуликах добра вентиляція. Тобто, якщо йдуть сильні сім'ї, то їм потрібна гарна вентиляція. Для цього потрібно перевірити, якщо у вас січете дно, чи там гарно воно вентилюється, якщо ж у вас чи не засипало його крошкою і так далі. А якщо, от як у мене, глухе дно, то потрібно перевірити візуально, чи не за, сніг не, за, е, не засипав льотки. Кожного разу після сильного снігопада беру такий ножик і прочищаю льотки. Також ще за осінь бджоли забудовують. Буває, деякі сім'ї тут прополісом забудовують все, тому ми ножиком перевіряємо так. Гарна вентиляція. Якби був прополіс, я би цей льотковий прополіс вирізав би повністю, тому що вологе повітря і вуглекислий газ, вони важчі, вони опускаються з клуба на дно і виводяться. І таким чином клуб гарно зимує. Якщо ж буде заклеєно прополісом це, то е, ну, сильні сім'ї пострадають. Слабачки, може їм навіть краще це буде там трошки тепліше, вони можуть краще перезимувати. Но сильні сім'ї пострадають. І от проходимо кожний вулик. О, тут, бачите, снігом було засипано. Перевіряємо так от. Апідоміки, всі вулики. А в де пінопласті вулики, де січете дно, там, значить, е- Ну, треба переконатися, що сітка не засипана. Ну, так от проходимо і робимо такі операції. Бджілки зимують, випав сніжок, е, передають мінус вісім, почалась зима. І ми от таку важливу операцію будемо зараз робити. О, бачите, от можна побачити, тут, видать, мишка залізла. Бачите, така крошка. Тобто це каже нам про те, що тут мишка може бути якась лазить. Поэтому цей улік на заметочку треба взяти і поставити ловушку для миші і переконатися, що ми її оттуда вигнали. От, наприклад, бачите, тут льоточок випав сніг, він оттанув, а тут, ну, слабенько, ну, вентиляція погіршилася, тому що тут трошки щось там оттануло, а, а в основному ні. І навіть від сніга його бажано прочистити. Після кожного снігопаду стараюсь прочистити, тому що в мене один тільки цей льоток і вся вентиляція через нього. Якби було, може, два льотка, вже трошки легше була б така тяга. Ну, виходить, такий сквознячок. Ну, так теж свої нюанси. Верхній льоток я б тоді обов'язково зменшив до одного сантиметра, а нижній повністю відкритий у мене. А під будиночок робимо те ж саме. Просто перевіряємо, щоб... А, де може полосочка стара, її треба картонну витягнути. Перевіряємо, щоб була гарна. От, тут, бачите, трошки прополіс. Прибрали його таким от чином. Це нам допомагає мати гарну вентиляцію. А тут, наприклад, пінопластові уліки, тут сітчате дно. Ну тут внизу, внизу є сіточка, тому я знаю, що вона чиста, значить потрібно перевірити, що є доступ у повітря, воно може збоку заходити. Бо буває, присипає, повністю засипане, і також вентиляція погіршується. Значить тоді бажано на подставки їх ставити, і щоб був доступ повітря. Так, от альпійці теж, вони з сітчатим дном. Переконуємося, що отам от між двома дошками є переривчик, таке пространство, і цей весь е, вологе повітря із вуглекислим газом опускається на дно і виходить. Тобто, якщо буде снігопад, сильний засипле, бажано мені теж якось так прочистити, щоб було, ну, виход був повітря. Ну, воно якби засипає тут, а просвіти є і повітря виходить. Отак і зимують альпійці наші. Там ще он стоїть, один є альпієць. Ну що ж, отака от важлива операція перед зимівлею, яку я кожного року зараз проводжу, і це мені допомагає підвищити процент успішної зимівлі. Ну, він в ідеалі хоча б було дев'яносто п'ять відсотків, чи там дев'яносто три відсотки і так далі. Ну, це вже буде нормальочок там. Е, поэтому це треба зробити по таким чином, якщо десь запрополісують, сім'я може не перезимувати, якщо один льоток тільки, і він закритий, то вони тоді залишають щілинку і погана вентиляція. Тому я це роблю і Вам розповідаю. Мені здається, що особливо якщо новічок, це не складно пробігтися. У мене на сто уліків піде, наприклад, там тридцять хвилин чи двадцять хвилин. Зробив таке, і якісь сімейки краще перезимують. Підвищиться процент зимівлі. Що ж, поширте дане відео вашим колегам, новачкам, можливо, хто цього не знав, початківцям. Перевірте вентиляцію. Ставте лайк цьому відео, підтримайте наш YouTube канал, можливо, це допоможе вам також. І нам допоможе продвигати такі от, ну, ці потрібні відео для новачків. Пишіть ваш коментар, підписуйтесь на наш YouTube канал, заходьте на нас, на наш сайт пасіка крапка ін крапка юа. Там є сторіночка каталог, контакти щодо запису на бджоломатки, неплодки, еф один, еф нуль, контрольованого спарювання, зимувалі матки. Телефонуйте нам, телефон на сайті пасіка крапка ін крапка юа, також в описі нашого YouTube каналу. Матковивідна пасіка АМГ, матковод АМГ. Дякую вам. Да, і ще такий маленький от бонус. Я ставив проти мишей цю штучку. Наприклад, в цьому уліку була миша, заметно, бачите? Поставив цю штучку, но хто бореться з синицями, не знає, що робити, як їх відганяти. Випадково сюди попала синиця, і котик її з'їв. Така от штучка. Я на, на синиці його не ставив, я ставив прямо під улік проти мишей, але буває так, вони пригають. Тут везде сліди цих синичок. От. Пригають і бачите, вони під уліком теж лазять, ці синиці. Так що іноді така штука от срабатує так. Ліпучка для мишей. Так, ну і бонус в кінці відео для тих, у кого є апідоміки, а ще також як боротися з мишами. Значить, у кого є апідоміки, ми переводимо їх в зимовий режим. Тобто на літо оці от вентиляції були розташовані тут в кінці вулика, наприклад, щоб а, а матрасик лежав, ну, на всій площі, а тут була вентиляція всередину апідоміка йшла. Тепер же на зиму я цю вентиляцію убираю, я її ложу сюди, бджоли накриті пленкою, вентиляцію убираю, щоб не було сквозняка сплошного з льотка і наверх. А переконую, що там льоток повністю прочищений, а вентиляцію переставляю в зимній режим. І також, якщо є потолочини оці, значить вони, бачите, вони на зиму доски набухають і розпирає їх, поэтому треба одну потолочину поставити отак от. Ну от, можна сказати, отак. Бачите? Внахльост. Щоб коли доски будуть намокати, то вони здвигались равномерно. І також можна ще потеряти пчелосім'ю, якщо не буде пленки, а будуть одні потолочини. І не зробити отако нахльост, тоді е, зимою ці доски набухнуть і буде така дирка, ну, підніметься сюди домик, і буде сквозняк іти, і бджолам буде значно важче, важче зимувати. Поэтому лежить пленочка, як би там дошки не случилось, що з ними вони накри... пчоли накриті, сквозняка наверх немає. Тобто буде з нижнього льотка сюди повітря заходить і виходить туди ж. Вентиляція убрана. Також ще один бонус. Якщо у вас є миші, Ну, звісно, якщо ви е, білоручка і білосніжка, чи, чи як там сказати, у вас немає цього всього, але в більшості вони є, дев'яносто дев'ять відсотків миші. Як от я їх ловлю, отакі от штуки дуже класно все показують. Ліпучка для мишей поставили, трошки арахіса положили, прекрасно все працює. Ну що ж, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайк, кому сподобалось відео, пишіть ваш коментар. Дякую за увагу. Маткови, матковод АМГ, матковивідна пасіка АМГ.